В квартире есть еще кто-то?
Дети. Дети.
Народження, що підтверджують особу та громадянство інших держав, різних осіб, документи фінансово-господарської діяльності, а чорнові записи, магнітні носії, жорсткі диски, флешки, сі ді, диски, сервери, планшети, ноутбуки, на яких може зберігатися інформація про вчинення злочину, і мо- які можуть бути використані як знаряддя для вчинення злочину, інші відомості, а також інші документи. Вот есть, держите, одна копия вам. Идемте, пройдем в дом. Идемте.
Я снимаю постоянно или нет?
Так, как тебе удобно?
Я понял.
Куда его? По работе.
Здесь.
Хорошо, как будет здесь. Ну, здесь,
Ладно, с ними тоже.
Ребенку сколько? Наверху? Удар. Удар. Удар.
Підрозділами по боротьбі з торговлею людьми, з підрозділами Центрального апарату Національної поліції під процесуальним керівництвом прокуратури міста було розслідувана кримінальна справа у відношенні групи осіб, які шляхом підробки документів займалися легалізацією на території України мешканців інших держав. Здебільшого це люди, які мали проблеми з законом в своїх державах і таким чином уникали їх, легалізовувалися на території України і проживали за підробленими документами, таке інше. Було затримано чотири особи, проведено обшуки. Люди отримали фальшиві документи, потім Вступали в фіктивні браки на території України, також міняли ще декілька разів фамілії, і це давало їм можливість скриватися, скриватися на території України. Було, до речі, одним з цих осіб є колишній високопосадовець Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, якого там звинувачують в розкраданні великої суми коштів. Особи були затримані в порядку статті двісті восьмої, в них було проведено обшук, вилучено кілька паспортів, паспортів інших держав, були вилучені великі суми грошей, майже півмільйона гривень, вогнепальна зброя. В теперішній час проводиться розслідування і будемо в подальшому встановлювати всі, всі етапи, скажімо, легалізації і викривати весь цей канал легалізації злочинців на території України. Є ще декілька фактів таких злочинів, є декілька ще осіб, які будуть оголошені в розшук за цими матеріалами, яких будуть встановлювати місце знаходження, а також буде надана оцінка і притягнути до відповідальності працівники державних установ України, які допомагали легалізувати на нашій території злочинців з інших держав.